А ти вже знаєш, куди рухається наш ринок криптовалют? А ти слідкуєш за останніми новинами? Як можна торгувати, якщо ти не слідкуєш за новинами? Давай подивимося це відео, і я все тобі розкажу, що нового цього тижня у нас відбулося. Вперед! Отже, всім привіт, мої любі, з вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок традиційно. Якщо ви не зареєстровані ще на біржі Bybit або Binance і хочете торгувати, зареєструйтесь за моїм реферальним посиланням, яке я додаю до цього відео внизу в описі. А ми з вами дивимося, які ж новини в нас цього тижня відбулися. Вперед! Отже, вартість біткоїна залишається нижче порогу 29,5 тисяч доларів США. Інвестори чекають рішення ФРС, яке сьогодні буде десь 9:30, по-моєму, вечора, якщо не помиляюсь. Тому такий флет на ринку, тому так всі завмерли і всі чекають, що ж таке відбувається. А кількість біткоін-китів або адрес гаманців, що містять тисячу або більше біткоїнів у неділю, досягла найнижчого рівня з серпня 2019 року. Тобто не очень хорошо, не дуже хороші новини. А інші популярні криптотокени, такі як XRP, BNB, Doge, Solana, досить високо того тижня торгувалися. Догі взагалі вчора взлетів капітальово, вчора, по-моєму, почав свій ріст, якщо не помиляюся. <laughs> Кажуть, що це в зв'язку з тим, що Маск поміняв, ну, типу, зробив такий ребрендинг, поміняв там значок Twitter. І всі валюти, ну, по-перше, ті, які мають в собі значок, всі коїни, які мають значок X, почали пампитися. Не знаю, чи це правда, чи прямо всі. І Догі, типу, дивляться, ну, люди, куди ж буде Маск, чи він буде далі Догі просувати, чи не буде. Ну, коротше, на тому фоні Догі пампиться. Я не знаю більше інших причин, ну, не знайшла. Ну, але, ну, просто, дивіться, зараз вам хочу показати. Бачите оці рівні, які я малювала йому давним-давно, я їх таки не забирала. Дивіться, звідки ноги ростуть. Оцей рівень такий сильний був, от, пробивався купу разів. Оцей рівень цього тижня якраз ми пішли на нього. І оцей дуже потужний рівень, який отут пробивався, тут пробивався. І зараз ми до нього дійшли, його трішечки закололи, от, і від нього відкотилися вниз. Отже, всі ці три рівня він пройшов, то годинний графік Догі. Бачите, як відпрацьовують гарно рівні. А якщо ви не дивилися ще моє попереднє відео, то я тут залишаю вам підказочку. Прийдіть, подивіться, там якраз про рівні все я гарно описала. Там якраз торгівля від рівнів, пробій. Отже, така новинка цікава. Новий віртуальний магазин Lacoste має ексклюзивні бонуси для власників Ethereum NFT. Нова цифрова вітрина бренду одягу Lacoste забезпечує захоплюючий досвід покупок, а власники NFT отримують повний доступ. Пам'ятаєте, я вам говорила про Lacoste, що він повністю змінив тенденцію. От дивіться зараз продовження цієї новини. Значить, UNDW3 вимовляється як підводний. Це назва програми лояльності французького бренду на основі NFT. Доступ до віртуального магазину здійснюється через стандартну платформу електронної комерції Lacoste. Увійшовши через пащу символічного крокодила бренду, покупці можуть оглянути кахельний бутик, перш ніж піднятися на ліфті до зони відкритого басейну з видом на пляж. Отже, Там будуть всюди розвішені, там є вже всюди розвішені товари нової колекції літньої, є можливість пограти там в гру. Ну, тобто людей зацікавлюють, щоб люди реєструвалися і щоб більше людей залучити, щоб людям було цікаво купувати оці. Кожен товар, ну, тобто кожна річ цієї колекції буде підкріплена NFT. Отже, ще така новинка. Ключовий комітет Конгресу має проголосувати на цьому тижні за декількома законопроектами, які розробляють нормативно-правову базу для криптовалют, що стане важливою віхою для Капітолійського пагорба в його зусиллях щодо кодифікації федерального нагляду за індустрією цифрових активів. Значить, серед законів, які Комітет з фінансових послуг Палати представників планує розглянути, законопроект, який визначить, коли криптовалюта є цінним папером або товаром, та інший, який встановить режим нагляду за стейблкоїнами, цифровими токенами, які зазвичай підкріплені традиційними активами, такими як долар США. Отже, лобісти закону вже нарешті змучилися від невизначеності, від того, що люди, ну, на фоні того, що SEC такі постійні нападки дає, вони вирішили вже це питання вирішити раз і назавжди. Прийміть закон, щоб чітко було регульовано, щоб люди, які випускають нові проекти, старі проекти, підтягнулися під ту норму. І все. І не треба нападати і робити з криптовалюти таку біду і таке горе. І дійсно, от зараз вже цього тижня мають цей законопроект розглянути, та це ще, напевно, він не зразу прийметься. Але я думаю, що це буде хороший перший крок для того, щоб нарешті перестали нападати на цифрову валюту, на токени. Можливо, на цьому фоні у нас так пампилися ще валюти, на фоні цієї новини, тому що, ну, альти досить пампилися цього тижня. Значить, Binance відкликала свою заявку на криптоліцензію в Німеччині, що свідчить про те, що найбільша у світі біржа криптовалют переглядає свої найближчі плани розширення на тлі жорсткої регуляторної позиції щодо галузі. Німецькі регулюючі органи повідомили Binance, що не дадуть їй ліцензію на зберігання криптовалют, повідомляє Reuters минулого тижня. Binance підтверджує, що завчасно відкликала свою заяву. <laughs> Тобто, ну, типу, щоб їй не відмовляли, хоча вже новини йдуть, що Binance відмовила Німеччина, не дає їй ліцензію, але Binance, типу, сама, знаєте, то як, ну, от дівчина вже знає, що хлопець там хоче з нею розстатися, і вона йому: "Я тебе кидаю". <laughs> Так само і тут. Ну, типу, Binance перша не захотіла. А ми нагадаємо, що Binance стикається з важкими битвами і в інших місцях. Компанії довелося залишити Нідерланди через те, що вона не відповідала вимогам щодо реєстрації, щоб працювати як постачальник послуг віртуальних активів, і перебуває під слідством у Франції. Тобто Binance дуже серйозних звинувачують справах в махінаціях, в підробці законів, ну, тобто ухилень від законів, підробці документів, всякий такий. Я вже мовчу, що Америка там <clears throat> в шпіонажі її звинувачує ну, в тому, що Binance співпрацює з урядом Китаю, пішло-поїхало.
Я говорю, що ще й інші країни долучаються до цієї боротьби проти Binance, тому така біда. Ну і ще така дуже цікава новина. Того тижня, ми знаємо, там вийшов новий токен WorldCoin, залістився на OKX, та? А також на KuCoin, на Bybit, ну і на Binance, звичайно, саме основна подія — це на Binance. Значить, що ж собою являє цей WorldCoin? Підприємець зі штучного інтелекту Сем Альтман запустив криптовалютний проект, який називають аутопічним, антиутопічним. WorldCoin дає людям цифрові монети в обмін на сканування їхніх очних яблук. Заснована генеральним директором OpenAI компанія пропонує цифровий паспорт, який дозволяє власникам доводити, що вони люди, а не боти. Це досягається завдяки використанню ORBS – машин, які сканують очне яблуко людини для створення ідентифікатора в світі. WorldCoin може значно збільшити економічні можливості, масштабувати надійне рішення для відмінності людей від штучного інтелекту в інтернеті, зберігаючи при цьому конфіденційність. Значить, ідея така, що люди, скануючи свою сітківку ока, підтверджують, що вони люди, а не боти, а не штучний інтелект, і не пішло-поїхало. За це вони получають токени WorldCoin. Скільки десь, по-моєму, в 33 країнах вже цей WorldCoin, ну цей Orbs вже працює, люди стоять в чергах, сканують свої сітківки. Вже десь зареєструвалося коло 2 мільйонів людей, це не так багато. Буде типу такий World ID, тут такий як паспорт цифровий твій вже буде в тебе, якщо ти відскануєш це око, цю сітківку. І говорить оцей Альтман, що концепція універсального базового підходу передбачає, що всі громадяни отримують встановлену зарплату незалежно від їхніх матеріальних можливостей. Що це означає, як він то збирається втілювати в життя? Я так зрозуміла, що це якийсь, ну, вже до мета-всесвіту такий, можна сказати, ну, репетиція, вступ до мета-всесвіту. І що так якби, мені здається, що це більше на піраміду похоже, чесно кажучи. Побачимо, як воно все буде розвиватися. Я так думаю, що, ну, запускають вони цей проект, та люди будуть зараз поширювати між собою ті, що, напевно, будуть якісь реферали, якісь реферальні програми, і пішло-поїхало. Побачимо, як це все буде. Ідея непогана, але наші люди, як завжди, з кожної ідеї люблять зробити, знаєте, ціле. Плюс каже, от Бутерін дуже має занепокоєння, що можуть деякі країни, ну, заборонити, а деякі країни можуть навмисно, такі як Північна Корея, і пішло-поїхало, можуть ну, зобов'язувати своїх людей сканувати ці сітківки. Плюс база даних буде збиратись на людей. Невідомо, наскільки конфіденційно це все буде. Якщо таку базу взламати, ви представляєте, який то масовий, ну це просто цифрова інформаційна бомба, можна так сказати. Тому дуже все це ще поки що під знаком питання. Ну та, ти собі відсканував око, отримав токени. Токен, до речі, непогано торгується, я так дивлюся, 2 з копійками долара. 2,24 він зараз торгується. Побачимо, що буде далі. Я думаю, що цей проект буде розвиватися і що він ще досягне своїх що це не є його памп і все, що він буде рости і рости. Отака в мене думка. Але як буде далі, побачимо. Давайте ми зараз з вами подивимося на нашу криптовалюту, на наші біткоін, ефір, BNB. Давайте глянемо. Отже, друзі, біткоін. Дивіться, що зробив. Оцей рівень, оцей такий сильний рівень ми пробили. То був рівень підтримки. Пам'ятаю, передивіться моє попереднє відео, там про рівні. І я говорила, що до рівня такого серйозного, який ми швидко пробиваємо, ціна буде повертатися. Ну, так, в переважності так є. Тому зараз я чекаю отакий рух. Ще зараз буде ставка ФРС, тут будуть скачки серйозні. А далі будемо бачити. Оцей рух я чекаю. Тому на найближчих, там, я не знаю, ну зараз буде, я думаю, на найближчих 2-3 години, пару годин, це буде зараз памп. А далі давайте глянемо так глобальніше, що ж може бути далі з біткоїном. Ну що ж, мої особисті думки такі, що перед тим, як нам зробити такий серйозний рух догори, бажано би було нам ліквідність таки позбирати, десь би якусь получити якесь паливо, можна так сказати. Тому моя така думка, що ми в найближчий час будемо все ж таки падати. І, як бачимо, от рівні в мене позначені, доки ми будемо рухатися. Я думаю, що найближчий час сюди нам чекати, тут може бути затримочка, якась передислокація, і хоча б сюди можна би було нам сподіватися. А саме найкраще, то взагалі сюди забрати оцю ліквідність. Ну, але то таке, 25 тисяч, чи буде такий рух, чи не буде, невідомо. Якщо сильно якісь гарні новини розженуть, то ми можемо і різко і вилетіти. Знаєте, тут зараз у нас якраз такий момент перезування. Дивіться, ми знаходимося всередині. І, до речі, що ще я помітила, не сильно ми і виросли від слідуючого оцього. Якщо від цього хая, дивіться, як ми вилетіли, то зараз ми от чуть-чуть і все. Ми затронули от ту зону і все, і ми далі перезуваємося. Тому я думаю, що все ж таки за ліквідністю ми сходимо. Ну, це така моя особиста думка, не то не є, як то кажеться. Думаю, що будемо ми глобально в шорт йти. Що нам каже наш ефір? Бачите, а по ефіру, якщо от дивитися по Еліота хвилях, а ми зараз в зростаючому каналі знаходимося, вже до середини дійшли. Тому я думаю, що по ефіру, так як я тут і малювала, АБЦ, корекцію ми зробимо. Тобто ефір так само підказує, наштовхує на думку, що ми будемо трішечки ще падати. Тому ефір я лишаю червоним. От за цією ліквідністю в цю зону, це вже давно відмічено мною рівень, я думаю, що десь сюди ми би мали дійти. BNB. Ну, тут все зрозуміло. Пробували вони там щось розігнати якоюсь новиною, вже не пам'ятаю якою. BNB щось <laughs> трошечки припіднялося, але не можуть, та де? Ні. Не можуть BNB підняти і все з тої каки, в яку він попав. Нічого не можу я по ньому сказати, я його так лишаю. Ну, йому ще, чесно кажучи, є куди і падати, дивіться. Він досить мало спустився, що він там. Дивіться, а ну якщо подивитися по відсотках, зараз не так я натягую хвилю. 71% він втратив. А якщо зрівняти його з біткоїном, 77. Ну, біткоін і то більше втратив. Чи що там то BNB, правильно? Ефір 83%. Ну, ефір теж набагато більше втратив. Тому BNB ще <laughs> має куди летіти, і в нього ще шортові тенденції можуть зберігатися. От сюди, в цю зону він може спокійно зараз обновити свої лої. Ну, я не знаю, що буде, але так виглядає принаймні. І ця от формація наштовхує на шорт. Побачимо. І ще що, давайте глянемо таки на догі. Дивіться, як він гарненько виріс цього тижня. Дивіться, які об'єми появились. Чому я на ньому так акцентую увагу? Бо тому що оцей памп, якщо взяти, це просто от був одна зелена свічка і все. І далі ми пішли вниз, вниз, вниз. А, ну це був такий штучний памп, тоді Маск щось ляпнув, я пам'ятаю, та щось таке. Тут так само. Але тут дивіться вже, там, де йде набір позиції, там підряд декілька зелених свічок. Так само і тут, дивіться, іде скільки вже зелених, ну тут одна була червоненька, скільки вже зелених свічок. Правда, вже почалася червона сьогодні, але не факт, що ми так закриємо день. Тому спостерігаємо за догі. В нього є всі шанси рости, рости, є люди зацікавлені, є об'єми. Дельта досить така висока. Дивимося, спостерігаємо. Ну і Solana, дивіться, що витворяє. Так само дуже підросла. Ну, дивіться, до 33 долара. Тому, добре, то таке. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобалося. Якщо ви ще не підписались на мій канал, то зараз якраз саме час це зробити. Підписуйтеся, ставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєструвалися ще на біржі Binance або Bybit, то я залишаю реферальне посилання під цим відео. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, там буде повний опис, я сьогодні залишу інших криптовалют, ну таких з високою капіталізацією. Там досить багато криптовалют, так що передивіться, я ділюсь своїми думками, думаю, буде цікаво. Ну і до нових зустрічей, па-па!